Розбираємо локацію у кліпі «Mamma Mia» Артема Пивоварова. Артем Пивоваров у дуеті зі Степаном Гігою та проєктом The Вуса зняли дуже вайбовий кліп із незвичайними локаціями. Багатьом глядачам здалося, що це штучний інтелект або комп'ютерна графіка, але насправді ключові сцени знімали тут у просторі мініатюри Miniland U A. Тому ці будівлі, поїзди, магазинчики виглядають як справжні, бо вони є справжні, тільки зменшені у вісімдесят сім разів. І до нас можна прийти, щоб на власні очі побачити локації з кліпу. З перших секунд кліпу нам відкривається вид на Івано-Франківський вокзал та рухомий склад на коліях. І ось ця локація перед вами. Це одна з найбільших будівель на макеті. І поїзди насправді курсують своїми маршрутами. Далі сюжет веде нас до готелю, і у кадр потрапляє рожевий бус із моєї особистої колекції, який я заховав там. Потім кадр змінюється на проліт над трамвайною диспетчерською, яка є точною копією диспетчерської з Львівської площі, що у Києві. Далі ми спостерігаємо за роботою зварювальника. Ось ця локація. На двадцять другій секунді кліпу Артем шпигує, стоячи на вуличному ліхтарі, який розташований ось тут біля ярмарку, а на задньому плані ми можемо бачити нашу улюблену дев'ятиповерхівку. Взагалі сцена нагадує наш відос із серії «Мамкін хромакей» про мініатюрного жителя країни Miniland U A, але тут, звісно, все зроблено якісніше та професійніше. І це не дивно, ви бачили цю команду справжніх кіношників, це дійсно вражає. На тридцять восьмій секунді крупний план вокзала Івано-Франківськ. Далі йдуть короткі перебивки із такими місцинами, як парк із кіоском преса, аптека на задньому плані та бекграунд на сценах з автомобілем, які нас супроводжують впродовж усього кліпу. Хвилина і три секунди, і ми спостерігаємо металоприйомку, де займаються скупкою крадених каналізаційних люків. Якщо роздивитися уважніше, то побачите Робокопа та Термінатора, які є частиною квесту у просторі мініатюри Miniland U A. Хвилина двадцять дві секунди, вже легендарна локація із кавунами. Вона розташована не так далеко від периметру макету, але щоб її побачити, треба трошки нахилитись за перила. Хвилина тридцять чотири секунди – це базарчик із магазином «Адам», стилізований під популярну мережу магазинів, і Артем залишив там свою невеличку пасхалку у кліпі. А кінотеатр дійсно із справжніми сеансами. І це точна копія одного з перших кінотеатрів Києва «Екран», на макеті представлений у розрізі. Хвилина п'ятдесят вісім секунд – вагоноперекидач. І дійсно він насправді рухомий і перекидає вагони із справжнім вугіллям. Miniland U A безмежно вдячні команді Артема та всім, хто був залучений у створенні кліпу «Мамма міа». Ми показуємо красу України через мистецтво мініатюри і раді доповнювати візуал українських виконавців.
Ну що ти, мамкін хромакей, там знімаєш? А ну давай, йди працюй, придумай щось нове.